Анна Франк – єврейська дівчина, яка народилася в Німеччині, але в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році її родина втекла в Амстердам. Проте і там застала їх німецька окупація. І вона протягом двадцяти п'яти місяців разом з сім'єю переховувалася в окупованих Нідерландах. Добре знайомий зі сторінками життя цієї родини ветеран Віктор Закерничний, який прийшов на виставу.
Завдячуючи тому, що, значить, е, оця єврейська родина, значить, е, попала, що навколо люди були людяні, не видали цю родину нацистам.
Весь час, перебуваючи в Амстердамі, Анна вела щоденник, який став згодом всесвітньо відомим. Саме на основі спогадів з цього щоденника і була поставлена вистава «Анна Франк. Уроки історії і толерантності».
Вистава несе найголовнішу думку, найголовнішу місію виконує, тобто зупинити прояви ксенофобії, антисемітизму і зупинити, запобігти трагічним помилкам минулого.
Спектакль підготував педагогічний центр «Академія» та школа «Паросток». Учениця цього закладу Кароліна Лемешко їздила в Швецію та Нідерланди, де брала участь у виставі, граючи головну роль.
Найбільше у виставі мені, мабуть, подобається фрагмент, коли Анна представляє свою родину, тата, маму і свою старшу сестру Марго. І це дуже цікавий танець взагалі. І ну, читання уривку з щоденника також є цікавим, бо дізнаєшся багато про її родину.
З часом родина Франк таки була схоплена та відправлена до концтабору в Аушвіц, а пізніше до Берген-Бельзена. Єдиним членом сім'ї, хто вижив у нацистських таборах, був батько Анни. Все своє життя до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року він присвятив популяризації записів своєї доньки.